Привіт! Сьогодні ми знову продовжуємо оглядати книжечки видавництва Книжкового клубу Діснея від Егмонт Україна. І сьогоднішня серія присвячена мультфільму «Феї». Е, у нас є чотири книжечки про фей. Ми зараз кожну з вами подивимося. І почнемо ми зі звичайної книжечки феї. Зараз трішечки ось так, щоб гарно було видно її. Ці книжечки більш підходять для дівчаток. Ось дивіться, на першому форзаці ми бачимо всіх наших казкових фей. Потім ось кожну сторіночку я вам покажу. Знову ж таки, якісний папір. Так, і трішки ось так, щоб видніше було. Ось такі ілюстрації. Взагалі в книжках від книжкового клубу Дісней багато сторінок. Ми читаємо, читаємо, все читаємо, я вже і стомлюся, а діти слухають, а воно ще не закінчується. Дуже довго читати, я чесно вам скажу. Начебто й мало тексту на сторінці, але довга розповідь, дуже довга. Дитина може і спати лягти. Вже й засне, а ми ще не дочитали. Ну, наче й великі букви і все, але якщо все скласти, то читати довго дійсно. Так, ось такі у нас ілюстрації цієї книжечки. Так, і форзац. Так, ось така у нас перша книжечка про феї. Далі це те, що мої діти бачили по телевізору і з задоволенням тоді читали цю книжку. Феї. Історія Дінь-Дінь. Мабуть, всі дітки бачили цей мультик, оскільки він часто йшов на каналі дитячих мультфільмів плюс-плюс чи Піксель, я вже точно не пам'ятаю, але він був.
Ось, і це те саме, опис того мультика в книзі. Дітям, до речі, дуже цікаво подивитися спочатку мультик, а потім читати книжку. Або навпаки, прочитати книжку, а потім вони з захопленням дивляться мультик і вже знають, що там буде, і чекають якийсь свій улюблений епізод. Ось ми бачимо, що все це те саме. Я навіть скажу, наче це фотографії телевізора. Те саме, що ми бачили в мультику, тут зображено в цій книжці. Так, дивимося, трішки буду скоріше показувати. Ось такі. Мультик, до речі, теж дуже довго йшов на каналі. І сторіночок, як бачите, тут багато читати. Ось все. Ось такий яскравий форзац. І про що тут? Так, наступна легенда загадкового звіра. Теж про фей. Ну, можливо, це, я цей мультик не бачила. Ну, він, мабуть, ж таки дійсно є. Ось такі ілюстрації в цій книзі. Це більше, я скажу, дівчача серія. Хлопцям не так цікаво її читати. Ну, в книжковому клубі цьому дуже багато книжок з класики Disney, такі як Пінокіо, Білосніжка, Попелюшка, Русалочка. Різні книжки є, класики дуже багато. А є і сучасні, які тільки-тільки мультики вийшли. Це «Університет монстрів», «Історія іграшок», потім з останніх Воллі навіть є, Рататуй, В пошуках Немо, Відважна. Ну, все, що тільки вийшов мультик, і буквально десь за місяців чотири виходить книжка. І нам приходить. Ми зараз отримуємо книжки не кожного місяця, оскільки ми вже всі книжки, які тільки є в клубі, отримали. І отримуємо книжки десь раз в три місяці, коли виходить нова. Виходить мультик новий, і видавництво видає книгу нову. І ми її отримуємо. Ось така книжечка про феї легенди загадкового звіра. Наступна книжечка – це феї таємниці піратського острова. Тут вона ось така.
Теж яскраві малюнки. Ось такі книжечки чотири про фей. На сьогодні все. Чекайте наші наступні огляди книжок. Дуже цікаві книжки нас чекають, і класика чекає, і сучасні мультфільми. Чекають їх дівчачі суто книжечки. А я з вами прощаюся. Підписуйтесь на канал, буде дуже-дуже цікаво. Все, бувай!